Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Ми продовжуємо вивчати Святе Письмо, і сьогоднішнє рядове читання повторює чотири вірші із євангельського тексту вчорашнього дня. Йдеться про багатство. Про багатство і праведного юнака, який приступив до Господаря із питанням, як унаслідувати життя вічне. І про багатство як сукупність земних благ, матеріальних статків, талантів і обдарувань, яких має кожна людина. І ось сьогодні ми знову чуємо застереження Господа про те, що усіма цими даруваннями нам слід користуватися так, щоб духовно звеличуватися, виховати в собі євангельську любов. У цих словах Господніх міститься ще і втішне Боже обітування, стократна нагорода тим, хто дотримався цього закону любові. Послухаймо ж, як сказав про це Христос.
Поглянувши довкола, Ісус сказав учням своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні вжахнулись від слів Його, але Ісус говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ж надзвичайно здивувалися і говорили між собою: «Хто ж може спастись?» Ісус, глянувши на них, говорить: «Людям це неможливо, але не Богові, бо все можливо Богові». І почав Петро говорити йому: «Ось ми все залишили і пішли слідом за тобою». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно говорю вам, нема нікого, хто залишив би дім чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелія, і не одержав би нині в цей час серед гонінь у стократ більше домів і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в грядущому віці життя вічного. І багато хто з перших будуть останніми, і останні першими». Коли вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися і, йдучи за ним слідом, боялись. Покликавши дванадцятьох, він знову почав їм говорити про те, що буде з ним. Євангеліє від Марка.
Істинно говорю вам, ці слова Господа у контексті євангельських читань завжди зосереджують нашу увагу на конкретних висловах, що їх іноді ми побіжно прочитуємо у загальній канві Святого Письма. Ось Христос говорить: нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелія, і не одержав би нині і в цей час серед гонінь у стократ більше. Цей вислів часто викликає сильне обурення, роздратування і викривлене тлумачення того істинного духовного змісту, що його поклав у ці слова Господь. Близьким до нього за значенням, проте ще більш, здавалося б, жорстоким, звучить подібний заклик у євангелістів Луки і Матфея. Хто не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учнем. Та знайте, возлюблені брати і сестри, що Господь не ставить нас перед лютим вибором і не змушує ненавидіти людей як таких, тим більше своїх родичів. Він Бог миру, не приносить у світ ненависті чи ворожнечі. Він той, котрий заповідав нам любити навіть ворогів своїх, і нас закликає не відкидати нікого. Проте, якщо хто має безбожного батька або сина, або брата, і ті ставатимуть йому на заваді до віри або перешкодою в його високому житті, нехай не сходиться і не погоджується з ними. Нехай обмежить свою єдність із такими до обов'язків плотської спорідненості, саме по причині їх духовної ворожнечі, говорить святитель Климент Олександрійський. У тлумаченнях цього євангельського вірша святими отцями церкви і справді можна побачити численні свідчення того, як вірні послідовники Христові навіть у жорстоких засланнях, у найтяжчі періоди свого життя отримували велику допомогу, розраду і підтримку від благочестивих християн. Без перебільшення, такі Божі люди своєю любов'ю і піклуванням рятували життя опальних праведників і сповідників віри, коли давали їм прихисток у своїх домівках, тепло, їжу, добре слово чи необхідні для прожитку кошти.
Про такі події написано тисячі книг, у яких кожен свідчив про свій власний досвід стократного воздаяння від Господа у вигляді євангельських домів, сестер, батьків, матерів і дітей. Кожен такий досвід Божих благодіянь відкриває перед нами ключову особливість Христових послідовників, Божих учнів, їх духовну спорідненість. Ось як про це говорить преподобний Паїсій Святогорець. Ми, православні, ще й по благодаті діти одного Отця, яких Господь омив своєю божественною кров'ю. Таким чином, по плоті ми всі родичі Адаму, а духовно споріднені у Христі. Ті люди, які живуть духовно, відчувають це. Якщо хтось один перестає жити духовно, то його спорідненість із тим, хто веде життя благочестиве, розпадається. Людина наближається до Бога по мірі того, наскільки по-божому вона живе. І як тільки охолоджується до духовного життя, настільки ж віддаляє себе від Бога. І ще вам треба знати, що божественна благодать діє і передається людям на відстані. Якщо двоє із вас, перебуваючи в духовному стані, думають один про одного та моляться один за одного, то між ними йде сигнал, і одна душа віддає іншому божественну силу. Точно так і дві душі, що живуть в гріху, мають між собою певний зв'язок. Одна від одної на відстані приймає бісівський вплив. Розмірковуючи про сьогоднішнє євангельське читання, ми бажаємо усім нам, возлюблені брати і сестри, відчути і свою приналежність до Божого сімейства і відшукати на життєвому шляху свою рідну душу. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!